Біля міської прокуратури міста Коломиї у четвер, 6 жовтня, відбувся мітинг. Люди вийшли на вулицю, бо їх тривожить питання, пов'язане з невиконанням рішення суду про заборону будівництва по вулиці Театральній, 38. Але попри все, роботи й надалі продовжуються. Небайдужих цікавить, коли буде виконуватись судове рішення і скільки так може продовжувати. До прокуратури стурбовані жителі міста звертались неодноразово, та служителі Феміди на це не реагують. Голова Конгресу українських націоналістів Володимир Янкевич, який організував цей мітинг, висловив свою точку зору щодо будівництва по Театральній, 38.
Ми подали заяву до суду з приводу незаконного будівництва по Театральній. Ну, ви не один раз репортаж цей робили вже на протязі місяця. Є заборона суду про будівництво, але це будівництво проводиться. Ну, це кримінальна відповідальність за невиконання судового рішення. Ми звернулися до прокуратури кілька разів, депутати звернулися до прокуратури, аби вчинили якесь прокурорське реагування на невиконання рішення. Минулої неділі ми проводили опитування з приводу цього будівництва. З 365 бюлетнів всі 100% громадяни міста Коломиї незадоволені цим будівництвом, категорично навіть незадоволені.
Та попри все, прокурор пішов таки на діалог з громадою. Потрібний лише час, щоб побачити розв'язку наболілого питання.